Яка асоціація у вас виникає, коли кажуть слово "творчість"? Мольберт і помах пензля, гітара і ноти, що застигли в повітрі, фотокамера та прекрасний захід сонця над берегом моря, чи самотня постать під деревом із блокнотом та ручкою в руках? А якщо вам скажуть, що це лише стереотипні застарілі уявлення про цей неймовірний процес, що наука чи проєктування – це також творчість, що, аби жити життя, також потрібно мати неабияку творчу сміливість. Цікаво розібратися? Тоді це відео саме для вас. До Національного тижня читання двадцять двадцять п'ять під назвою «Арабески книжкових шляхів» від Українського інституту книги відділ мистецтв підібрав п'ять книг із психології творчості, аби відшукати відповідь на запитання, що ж таке ця ваша творчість? Тож, гайда дивитися. А ледь не забула. Важливе уточнення. Кожне видання, як і досвід, стиль та підхід авторів, які писали ці книги, особливе та унікальне. Схожі вони між собою чи геть протилежні. Виключно текстові чи заповнені ілюстраціями – неважливо. Адже така багатогранна тема, як творчість, заслуговує на аналогічне багатогранне висвітлення із безліччю підходів до подання інформації. Важливо лише те, чи відгукнеться котрась із книг у вашій душі. Сподіваємося, що із сьогоднішньої підбірки бодай одне видання вас зацікавить. Приємного перегляду! Ролло Мей. Сміливість творити. У книзі зібрані нариси з психології творчості відомого американського психолога, психотерапевта і теоретика екзистенційної психології Ролло Мея, у яких він розповідає про креативні осяяння людства на різних історичних, культурних та соціальних рівнях становлення. Автор вважає, що кожна людина спроможна відчувати імпульси, які відкривають нові можливості для творчості. Він розмірковує про форми мистецтва, включно із логікою та наукою, які також народжуються з творчого процесу осмислення реальності та різноманітних досвідів творення. У виданні, яке залишається класикою літератури з психології, розглядається, зокрема, природа творчості і творчого процесу не лише в мистецтві, а й в усіх сферах життя. Попри те, що книга була написана у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, а Ролло Мей подекуди спирався на застарілі дані і концепції, та все ж його спостережливість, гострий розум, широка ерудиція та багатий досвід у психотерапії роблять його висновки та ідеї актуальними і сьогодні.
Ці розділи є частковим записом моїх роздумів, пише автор у передмові. Вони народилися як лекції, що були прочитані у коледжах та університетах. Я завжди вагався, чи варто їх публікувати, бо вони здавалися незавершеними. Таємниця творчості все ще залишалася таємницею. Але, зрештою, я зрозумів, що ця незавершеність буде завжди, і що це частина самого творчого процесу. Ми виражаємо своє буття через творчість, а творчість є необхідним наслідком буття. Рік Рубін. Творчий акт. Спосіб буття. Автор книги – один із найвпливовіших музичних продюсерів останніх двадцяти років. Він був продюсером більше двохсот альбомів. Наприклад, Рік Рубін був одним із творців жанру nu metal, співпрацюючи з гуртами Linkin Park, System of a Down, Red Hot Chili Peppers, Slipknot. Як то кажуть, хто знає, той знає. Він відомий умінням створити простір, у якому митці різних жанрів і стилів можуть усвідомити, ким вони є насправді, і що можуть запропонувати світові. Автор доводить, що творчість – це не професія і не результат, а радше спосіб сприйняття світу, і кожен може знайти для неї місце у своєму житті. Жити як митець, пише Рік Рубін, це спосіб існування у цьому світі, спосіб сприйняття, практика уважності, налаштування нашої чутливості на тонші ноти, пошук того, що нас приваблює і відштовхує, здатність помічати, які відтінки почуттів у нас виникають та куди вони ведуть. Якщо ви налаштовані на це, все ваше життя стає формою самовираження. Ви існуєте як творча істота у творчому всесвіті, як неповторний витвір мистецтва. Книга містить короткі нариси, такі собі есеї-роздуми, есеї-поради, які спрямовані підштовхнути людину до певної думки чи дії, налаштуватися на творчість, усвідомити себе та свої підходи до мистецтва, відшукати та зберегти джерело енергії або навіть отримати заряд впевненості та запевнення, що ти дійсно митець. Ця книга – хороший друг, що допомагає зосередитися на собі, своїх світовідчуттях та спробах передати ці відчуття через акт творення, власне, творчість. Без ілюстрацій чи інших факторів, що можуть відволікати увагу. Лише діалог митця із текстом. Майкл Джонсон. А тепер спробуйте щось дивніше. Як вижити в креативному бізнесі і лишатися невичерпним джерелом ідей. Той випадок, коли у назві книги розкрито її головну тему. Ба більше, навіть обкладинка – своєрідний міні-перформанс, адже поради починаються саме звідти.
Майкл Джонсон, визнаний у всьому світі графічний дизайнер та автор двох ґрунтовних робіт про дизайн, зібрав у цьому виданні вершки свого тридцятирічного досвіду у двохсот тридцяти трьох порадах, які допоможуть щодня генерувати нові цікаві ідеї. Ви обов'язково знайдете серед цих порад ту, що допоможе відшукати нове візуальне чи концептуальне рішення, вдосконалити взаємодію з клієнтами, створити оригінальні дизайнерські рішення, глянути на свою роботу під іншим кутом, проводити успішні презентації та здобути творчу впевненість. Майкл Джонсон нагадує: це простий посібник, який можна кинути собі в сумку, аби почитати в автобусі. Не сприймайте його надто серйозно та не вважайте істиною. Але зважте на те, що до висновків, які я виклав у цій книзі, мене привели тридцять років серйозної праці у сфері дизайну. На противагу попередній книзі, це видання рясно ілюстроване, але тут це більше, ніж просто картинки. Це наочний посібник, де зображення часто густо більші за пояснення до них, адже інколи дійсно краще один раз побачити. У цій книзі немає нумерації сторінок, лише нумерація нотаток, тож трохи зрозуміти структуру тексту допомагають розділи. Ця книга проста у сприйнятті та читанні, із лаконічним текстом, невимушена, схожа на особисту розмову із автором за горнятком запашного чаю. Том і Девід Келлі. Творча впевненість. Як розкрити свій потенціал. Лаконічне видання із приємним візуальним оформленням та мінімумом ілюстрацій від засновника IDEO і Stanford D-School Девіда Келлі та автора бестселера «Мистецтво інновації» Тома Келлі. Тут на близько трьохстах сторінках викладена захоплива розповідь про те, як вивільнити, виплекати та зміцнити здатність до творчості. Більшість людей схильна лишати творчі пошуки тим, кого традиційно вважають людьми мистецтва – фаховим художникам, скульпторам, дизайнерам чи митцям слова, забуваючи, що в дитинстві усі були творчими, щось вигадували, малювали, креслили, ліпили, не звертаючи увагу на час та навколишній світ. Та з часом хтось розчарувався у своїх здібностях і дитячих мріях, хтось зосередився на більш важливих і серйозних цілях, а хтось розгубив увесь вогонь, що був джерелом творчого мислення. У даному виданні поєднуються особисті історії, лідерське мислення та практичні завдання, наближені до реального життя, і ця суміш здатна пробудити пристрасть творіння та відвагу діяти. Цією книгою автори нагадують, що у кожного з нас є цікаві та вартісні думки чи ідеї. Брати Келлі пояснюють на прикладах, що творчість – це спосіб мислення, настрій, проактивний підхід до пошуку нових рішень. Можливо, не всі із нас люди мистецтва, але усі здатні більш творчо та креативно підходити до того, чим займаються.
Автори також діляться стратегіями розкриття творчого потенціалу та звертають увагу на те, що здатність до творчості та генерування ідей як м'язи. Що частіше цю здатність застосовувати, то міцнішою вона стає. Також приємно тішить присвята у книги, у якій, здається, захована невеличка настанова для усіх батьків. Мамі й татові, які давали нам свободу висловлювати творчі ідеї і навчили впевнено втілювати їх у життя. Джулія Кемерон. Шлях митця. Духовна дорога до примноження творчості. Ця книга насамперед для людей, які з будь-яких причин перебувають у творчій кризі, або ж не знають, куди рухатися та з чого почати реалізацію власного творчого потенціалу. Дане видання – це компактний помічник, що допоможе подолати як внутрішні, так і зовнішні перешкоди на шляху до усвідомлення себе як митця. У цій гарно структурованій книзі із винесеними цитатами, виділеними тезами та зручними розділами на трьохстах п'ятдесяти сторінках авторка кількох бестселерів, викладачка, драматургиня Джулія Кемерон ділиться власним досвідом та напрацюваннями, які вона записала на основі своїх лекцій для митців, що зайшли у глухий кут. Поступово із випадкових зустрічей та невеличких уроків виник ґрунтовний та дієвий курс «Шлях митця». Це практичний курс, розрахований на дванадцять тижнів щоденних занять, який покликаний допомогти митцю-початківцю помітити та пробудити у собі нові таланти чи повністю розкрити грані основної діяльності, відкинути скептицизм, комплекси, невпевненість, хворобливе сприйняття некомпетентної критики та зробити так, аби вони не заважали на шляху. Також на початку книги є цікава деталь – творчий контракт, який авторка вимагає укладати кожного студента курсу. Це контракт із самим собою, де є обіцянки виконувати всю передбачену курсом роботу, піклуватися про своє фізичне і ментальне здоров'я та усвідомити вже на початку, що легко не буде. На думку авторки, ця невеличка церемонія може підтримувати та підбадьорювати студентів у важкі моменти курсу. Джулія Кемерон впевнена, творчості навчити не можна, але навчити інших дозволити собі бути творчими цілком можливо. Книги, представлені у відео, доводять, що творчість не лише про мистецтво, адже творчо та креативно працювати можна над будь-чим. Творчість не професія, а спосіб мислення, який кожному можна натренувати. На сьогодні це все, тож до зустрічі в наступних відео та гарного дня!